Міненерго відтермінувало до першого серпня підвищення тарифів на електроенергію. Ну, доволі хоч трошки від, відтермінувало, але любе підвищення тарифів для населення – це важкий тягар.
Це кропивничанка Валентина Долженко. Жінці вісімдесят три роки. Розповідає, постійно слідкує за новинами, які стосуються вартості комунальних послуг. Каже, на їх оплату витрачає половину пенсії. У липні її пенсійна виплата збільшилась на чотириста гривень.
Сказати, що всім достатньо, то ніколи такого не буває. Але все-таки це велика допомога. І можна оплатити там комунальні щось. Це дуже хороша допомога. Отримую як інвалід війни другої групи. А там входить, мабуть, все, я так розумію. Пенсія у мене була дев'ять тисяч вісімсот двадцять сім, по-моєму, чи сімнадцять. А зараз додали, вийшло десять тисяч триста тридцять, триста тридцять три гривни, щось таке.
Валентина Долженко має тридцять вісім років стажу, із них десять з половиною працювала на шкідливому виробництві.
Я працювала в Кіровограді на швейній фабриці «Зорянка» в закройному цехі.
Заступниця начальника пенсійного фонду в області Олена Романченко каже, пенсії перерахували через збільшення прожиткового мінімуму.
З липня відбулося чергове підвищення прожиткового мінімуму. Зокрема, до цього він складав тисячу сімсот шістдесят дев'ять гривень, на сьогодні він складає з липня тисячу вісімсот п'ятдесят чотири гривні. Це той прожитковий мінімум для непрацездатних осіб, згідно з яким обчислюються пенсії або підвищення до пенсій нашим пенсіонерам. Зокрема, від прожиткового мінімуму залежить мінімальна пенсійна виплата.
Пояснює, кому збільшили пенсію.
Та людина, яка до липня місяця одержувала пенсію на рівні мінімальної, а це, як правило, люди, у яких немає повного стажу, тридцять років для жінок і тридцять п'ять років для чоловіків, це одержувачі пенсії по інвалідності третьої групи. От вони до цього отримували мінімальну тисячу сімсот шістдесят дев'ять, з липня у них пенсія зросте на вісімдесят п'ять гривень і складе тисячу вісімсот п'ятдесят чотири. У всіх різних категорій громадян пенсія збільшиться, ну, на іншу суму, скажімо так, в залежності від того, яка складова пенсійної виплати залежить від прожиткового мінімуму.
Додає, збільшення до пенсії у липні отримують майже половина пенсіонерів області.
Загальна кількість двісті п'ятдесят п'ять тисяч пенсіонерів по області. Перерахунки ми провели двісті двадцять одній тисячі пенсіонерів, але збільшення відбулося у сто двадцять однієї тисячі пенсіонерів, тобто сорок вісім відсотків в тому чи іншому розмірі одержать підвищення до пенсії.
Це в основному, м, значить, е, середні, середня сума збільшення пенсії з першого липня складає сорок три гривні.
Валентина Долженко каже, підвищення до пенсії використає на оплату комунальних послуг. Наступне збільшення пенсії у зв'язку із підвищенням прожиткового мінімуму планується у грудні. Ольга Склярук, Руслан Фошка. Новини на Суспільному. Кропивницький.